Доброго дня! Сьогодні я завітала у свою рідну гімназію, яку закінчила два роки тому. Зараз тут і досі працює мій класний керівник, вчитель музики та музичного мистецтва Шелькоріна Єлизавета Михайлівна. Для мене вона є взірцем жінки, взірцем вчителя. Я дуже б хотіла бути схожою на неї. Зараз мені випала чудова нагода знову з нею зустрітися і поспілкуватися. Доброго дня!
Ой, добрий день, Олечка, добрий день.
Я прийшла до вас у гості дізнатися, що у вас нового, і поговорити з вами взагалі про вашу професію.
Так. Я працюю, е, працюю також як з вами, викладаю уроки музики та художньої культури. Ну, ти ж знаєш прекрасно, що в мене зараз нова посада, і тому трошки роботи прибавилося. Але я дуже рада взагалі те, що я працюю, тому що ти ж сама знаєш прекрасно, що робота – це для мене, ну, завжди була на першому місці. Я не знаю, чи це правильно чи ні, але для мене вона зараз мені надає дуже велике, можна сказати, задоволення. Що ж головне для моєї роботи? Ну, по-перше, моє завдання таке, щоб кожна дитина рухалась по своїй траєкторії. Щоб кожний учень, зайшовши з посмішкою на обличчі до нашої гімназії, казав: «Доброго дня, добрий день, гімназія, як добре, що я тут навчаюсь». Дітей треба любити і поважати. Адже діти, ти ж знаєш, що це чистий білий аркуш паперу, і я повинна наповнити оптимізмом, творчістю, знаннями, і це дуже важко. А легко, з другої сторони, те, що е, вони на тебе дивляться і чекають з надією, що ти їх научиш щось нового, щось цікавого. І ти служиш для них маяком. Маяк, який світить і направляє їх у життя. Тобто, з однієї сторони, це дуже складно, а з другої сторони, це дуже приємно і це дуже легко. Роздумуючи про свій життєвий шлях, я часто не можу визначитись, а де закінчується моя робота і починається моє особисте життя. Робота настільки переплітається з моїм особистим життям, що дійсно ти не можеш зрозуміти, тому що ти постійно на роботі, ти отримуєш позитив від роботи, ти постійно живеш цим життям. Отже, я хочу сказати, що дійсно робота – це моє життя, це моє, і я дуже щаслива. Я щаслива тим, що я працюю в своїй гімназії, де я навчалась.